Друзі, вітаю! Це мій тихий рай. Вийшла сьогодні зранку досіяти сідерати і кріп, і ще цибульку сіянку. Тут разом з кріпом посіяла. Вже досіяла до кінця, включила полив, але набагато не вистачає, чуть-чуть і вода закінчується. Ще там. А якщо по всьому городі, то я не знаю, ну це просто дощів немає, то. Але не про це. Вийшла досадити і думала, буду займатися, вже треба закінчувати, ну, якби все закінчила, треба повичищати, повишкрібати все після краски, після цього всього верандочки. Але зацепилася, мені на город виходити не можна. Мало того, що там, там доріжку прибрала, повисапувала портулак все. І тут, друзі, поприбирала. Дивіться, який гарний у мене перчик. Тепер я можу показувати з задоволенням. Мені вже не соромно, а то берізка, я думала її покропити, але так як тут рослини ще ростуть, вирішила, поки що повисапувала, повиполювала. І дивіться, яка краса. Самій приємно дивитися. Так що, друзі, попрацювала хорошо. Тут все повишкрібала і поробила такі, якби ямочки навколо рослинок, щоб поливати і не стікала вода. І вчора почала поливати свої хризантеми. Вирішила трошки їх підтримати. Вони вже скоро мають квітувати, так що треба їм допомогти. Звичайно, вони в мене не розсаджені, але для того, щоб зберегти хоча б на розпліт, то треба за ними подивитися. А так, бачите, і тут все повисапувала. Ну, там в мене тюльпани були, то там буду кропити. А тут повисапувала. І, друзі, тут в мене була, хто пам'ятає, капусточку я садила, потім ранню, потім поміж капусточкою понасаджувала помідори. Капусту майже більшість вже прибрала. Е, трошки для себе, не, декілька штук навіть продала. Е, так що все добре. З селерою погано, буду виривати її, з неї вже толку не буде. Помідорки в'яжуться, щось буде, може, теж треба подивитися, може почистити, а може і не треба. І, друзі, оце в мене лишилась капуста. Мені здається, ну тут, мабуть, деякі ще з ранньої лишились, а деяка я садила, купляла для голубців, так і називалася. І мені здається, що це вона. Вони такі не дуже плотні головочки, то, мабуть, це для голубців. Так що, друзі, і це є у нас. Ну і такі помідорки, бачите, це я насаджувала тут поміж цим.
Так що, друзі, отак попрацювала, не збираючись навіть. Але потихеньку, сьогодні там, завтра там, і кожного дня потрошки, і вже щось вимальовується, як кажуть. Так що зараз іду трошки відпочину і сподіваюся, що все-таки займуся сьогодні наводженням ладу в веранді, бо вже надоїло це все. І дивіться, моя айва вродила, і гілки полягали прямо на землю. Не знаю, треба чимось підкладати. Була одна, тепер вже й друга лягла. І дивіться, це айва, яка крупна. Дивіться, яка гарна. А зараз покажу вам ще одну, у мене друга айва. Порівняйте цю. Ну, щоб е, зрівняти, як абрикоси. Сливи, абрикоси, не більше. А там як добре, гарне яблуко або гарна груша. І, друзі, прийдеться мені цю шовковицю звідси прибирати. Дивіться, я недавно її обрізала, вона ще більше пішла. І я думаю, чому в мене в парнику все тягнеться. Мало того, що накрито агроволокном, е, затіняючою сіткою, і ще плюс е, тінь така, бо він, е, ну, шовковиця вже над парником добре розрослася. Шкода, звичайно, але подивись, може восени попадеться, куплю, посаджу десь в другому місці, а цю треба прибирати, бо тут вона незручна, я туди не можу пройти на ту сторону. Могла б якийсь раз полити свої гладіолуси, але обходити там незручно мені. Те ж саме буду робити з жовтоплідною малиною. Я її взагалі не рву, коли-неколи пару ягід зірвала, з'їла. Вона не транспортабельна, вона швидко псується. Я в цьому році навесні, в минулому році восени її чистила, не дочистила. Весною вичистила гарно, дивіться, і хміль серед неї там лізе, і опять вона розрослася. Вона мені тут не потрібна, лучше посадити щось те, що мені буде корисне і буде приносити якийсь результат. Ну і мої гладіолуси я вже показувала, бачите, вигляд у них плачевний, тому що немає догляду, плюс, я казала, я дуже пізно їх посадила. Але ось декілька штук викинули цвітоноси. Навіть ще не перше вересня, як мені казали, що до першого вересня розквітнуть. Прийнявся мій хрін. Так що, так, тут, бачите, теж треба добиратися, наводити лад, треба прибирати шовковицю, і тоді тут буде все добре. І, друзі, ось прохання допомогти розібратися, що це за рослина. Ну, е, сімейство пряних, я так розумію. Висівала, але не пам'ятаю, що. І Брала навесні на базар, ніхто не знає, що це таке. Треба її, звичайно, прибрати. У мене колись таке було із капустою пекінкою, я вже розповідала. Привіз чоловік мені насіння з Харкова імпортне, ну, це ще десь на початку дев'яностих років, ну, мабуть. Я посіяла, виросло щось незрозуміло, що, і я тоді, ну, ми ніколи його не бачили, я її скормила курям. Так це й кури, і гуси не хочуть їсти. Я пробувала давати, вони не хочуть їсти. Так що, хто знає, напишіть. Може, це дійсно щось хороше і корисне, а я не знаю. Ось бачите, друзі, тут зверху шовковиця і збоку. Тут ні одного перчика немає. Цвіте і обсипається, потягнулося, тому що тут йому тінь. Так що треба прибирати. І дивіться, друзі, як поліз квамокліт і вже як він квітує. Краса. Друзі, відпочиваю. Ось обрізала калібрахоа, це, бачите, мало що лишилось, не знаю, що, чому воно не хоче рости нормально. Ну, тій байдуже, а це саме гірше. І обрізаю тут все сухе, все відцвівше, може буде гарніше цвісти, бо щось не дуже мені подобається в цьому році. Я розраховувала на кращий результат. Ось так прибираю отцвівші, сухі. Так, може почне краще рости і квітувати. Ще, думаю, час є. І, друзі, обрізаю свої лобелії ампельні. Вони вже тут не декоративні стали. Може, ще поки місь холода будуть. Бачите, воно тут вже відростає молоде. А тут прибираю. По одной-дві квіточки квітує, це не квітування. Так що прибираємо, хай наростає нове. Ось так. Бачите, тут починає нове рости. Тому дамо йому силу.
Ось так, друзі, не шкодуємо. Я думаю, що ще до холодів вона ще й розцвіте гарненько. Ці ось не буду поки трогати. Це ті, що я пізніше садила, тут ще вони, бачите, квітують. Можна десь якусь, ну, взагалі ще нормально. Ну, от так, друзі, почистила, наскільки можливо було. Порихлила землю, вона мігом висохла. І поставила катарантус тут і ось тільки. Вже нарешті до них дійшла черга, повиставляла, то білий, це червоний катарантус, ось тільки ще поки не цвітуть. Ну, ось так. Тут е, калібрахоа всі почистила, деякі гарні, деякі, ну, будемо чекати. Лобелії також всі попідстригала. Ці менше, бо вони ще зелені, а ці прям так конкретно. Будемо чекати. І тут, друзі, у мене ще два огірочка, той не знаю, буде з нього щось чи ні, цей пішов. Також почистила калібрахоа. Ну, ті поприбирала звідси і тут обрізала таку петунійку. Це теж треба прибрати, хай по нової цвіте. І пообрізала трошки лобелії. Ну, а все решта так, як було. І продовжуємо закінчувати наш ремонт. Тут я вже почистила ці, де краска була, бо фарбувала, бачите, тут фарба позалишалася, треба все це поприбирати. Я вже показувала, прибирала і шпателем, і всім, але хочу де таке товстіше шпателем, а потім попробую, купила для зняття фарби. Попробую, але боюся, бо тут збоку ж теж фарба, щоб, ну, коли буду чистити, щоб не зняти і ту фарбу. Так що працюємо. Друзі, я продовжую працювати. Про ремонт у мене окремо буде відео. А з вами на цьому прощаюся. Бажаю всім миру, спокою і всього самого найкращого, міцного здоров'я. До нових зустрічей. Пока.